Вітаю, малята, на занятті з розвитку мовлення. Сьогодні ми завітаємо на кухню до матусі і поглянемо, що там є. Погляньте, що стоїть на полиці. Каструля, сковорода, чайник. Як одним словом назвати, що ви побачили на поличці? Так, правильно, це посуд. Саме про посуд ми сьогодні і будемо говорити. Посуд потрібен на кухні. В ньому готують їжу. Ось це на поличці кухонний посуд. Який це посуд? Правильно, кухонний посуд. А тепер уважно подивіться на поличку та запам'ятайте, що де стоїть. А потім я щось приберу, а ви скажете, чого не стало. Чого не стало? Правильно, не стало чайника. Давайте пограємо ще раз. Чого не стало? Правильно, не стало кастрюлі. Пограємо ще раз. Чого не стало? Правильно, не стало сковороди. Молодці, малята! А про що ми з вами говорили? Так, про посуд. Кухонний посуд. А який ви посуд запам'ятали? А ще, малята, посуд може бути столовий. Це тарілки для супу і для каші, виделки, ложки. Малята, а ви знаєте, як називається посуд, із якого ми п'ємо чай? Так, правильно, це чайний посуд. Ви великі молодчинки, тому зараз пропоную веселу руханку. Тож починаємо.
Привіт, привіт!
Плескай в долоні, плескай в долоні, слухай гарну музику і плескай в долоні. Топ ногами, топ ногами, слухай гарну музику і топ ногами. Покрутись, покрутись, слухай гарну музику і покрутись. Стрип угору, стрип угору, слухай гарну музику і стрип угору. Плескай в долоні, плескай в долоні, слухай гарну музику і плескай в долоні.
Топ ногами, топ ногами, слухай гарну музику і топ ногами. Покрутись, покрутись, слухай гарну музику і покрутись. Стрип угору, стрип угору, слухай гарну музику і стрип угору.
Дітки, ви великі молодчинки. А тепер пропоную пограти в гру «Один багато». Що це? Це чайник. А це чайники. Багато чого? Багато чайників. Що це? Це сковорода. Це сковороди. А багато чого? Багато сковорід. Що це? Це каструля. А це каструлі. Багато чого? Багато каструль. Що це? Це чашка. Це чашки. Багато чого? Багато чашок. Що це? Це ложка. Це ложки. Багато чого? Багато ложок. Що це? Це тарілка. А це тарілки. Багато чого? Багато тарілок. Молодці, малята! Правильно назвали. Чого багато, а що одне. А давайте пограємо ще в одну гру. Назви лагідно. Чашка, а лагідно? Чашечка. Ложка, а лагідно? Ложечка. Тарілка, а лагідно? Тарілочка. Чайник, а лагідно? Чайничок. Каструля, а лагідно? Каструлька. Сковорода, а лагідно? Сковорідочка. Молодці, малята! А як ми називали посуд? Так, лагідно. Дітки, а давайте мамі допоможемо перемити посуд. Давайте, тільки намагайтеся відповідати повним реченням. Наприклад, я мию чашку. Добре? Готові? Тоді почали. Що ти миєш? Так, правильно. Я мию чашку.
Що ти миєш? Правильно, я мию каструлю. Що ти миєш? Правильно, я мию тарілку. Що ти миєш? Правильно, я мию ложку. Що ти миєш? Правильно, я мию сковороду. Молодці! Ви перемили увесь посуд. Матуся вам буде дуже вдячна. Дітки, а розкажіть ще, в яких справах ви допомагаєте дорослим на кухні? Я впевнена, це дуже багато різних справ. А зараз, дітки, нам пора прощатися. Сподіваюсь, вам було цікаво. На все добре, до побачення!